Всім привіт! Радий всіх вітати на каналі VHSbang, осередку поціновувачів касетної культури. Сьогодні у нас чергова розпаковка, всередині, звісно ж, V H S-продукція, V H S-касетки. Не пам'ятаю, що конкретно там всередині. Пам'ятаю, що замовляв це в славному українському місті Херсон. І ось нарешті посилочка з цього прекрасного міста потрапила до моїх рук. Дуже дбало продавчиня запакувала. Я прям відчуваю, що запаковано гарно. Там якийсь, не скажу, що дерев'яний, скажу, все картонний каркас всередині. Це до того, що я говорив раніше, що запаковують поганенько останнім часом. Візьму до рук свій вже інструмент, який ви бачите майже в кожному відео, тому що я тільки ним і розпаковую. Обіцяю замінити на канцелярський нормальний гострий ніж, але, в принципі, чого, він свою функцію виконує. Ще він має таку, е, як міні-ніж, мі-, міні-ніж, <laughs> міні, ну ви зрозуміли, Майкла Майерса. Мі-, міні-ніж, міні Майкла Майерса. Е, так, гарненько буду розпаковувати, щоб нічого там всередині не, не пошкодити. Перша касета. Прем'єр Мультимедіа Україна. Фільм з Аль Пачіно «Запах жінки». Нещодавно передивлявся цей фільм. Е, рекомендую його всім, хто, в принципі, любить якісь такі драми, хто любить самого Аль Пачіно і хто звик його бачити в образі якихось м, гангстерів, мафіозі, того ж хрещеного батька, чи того ж самого Тоні Монтани, то рекомендую подивитися цей фільм. У вас про Аль Пачіно, як про актора, складеться трошки інше враження. Цей фільм змінив моє ставлення до цього прекрасного актора. Так. Прем'єр Мультимедіа Україна. Це радує. Ліцензія. Маємо контрольну марку Україна. Сам фільм, якщо я не помиляюсь, дев'яносто першого має бути року. Тут не вказано, але мені здається, що він дев'яносто першого року. Місто Київ, вулиця Жилянська, що постійно кажу, дуже люблю, коли приблизно, приблизно щось таке київське, одеське потрапляє до моїх рук. Але посилка з Херсону, це теж дуже-дуже радує. Е, бачу, що тут якесь дуже дивне таке, дуже дивний відблиск. Я не можу зрозуміти, чому, е, на відео не знаю, чи буде видно. Вона зберігалась в плівці, ця касета, і Чи то, що потрапило щось під плівку, чи можливо, що... Ні, я зрозумів. Тут був такий якийсь захисний слой чогось, але тут його наче здерли, і воно якесь таке, як нерівномірно блистить. Але неважливо. Головне, що подивимось, що всередині, всередині ліцензія. Ліцензія від Відео Галактика, дві тисячі перший рік, Прем'єр Мультимедіа Україна. Так, а тут пишеться дистриб'ютор ліцензія Universal Studio, дев'яносто дев'ятий рік. Е, пишуть, що дев'яносто дев'ятий, але я все ж таки... Мені здається, що фільм дев'яносто першого року. Я, може, помиляюсь. Хто знає, напишіть в коментарях. Мені дуже ліньки гуглити. Так, плівочка в гарному стані. Першою касетою задоволений. Те, що я замовляв. Так, маю ще тут голографічну наліпку. І ось не знаю, чи видно. Має бути видно, чи не видно. Так, ось видно тиснення. Ось тут. Так, йдемо далі. Наступна касета База Клейтон. Тут в мене Джон Траволта, Коні Нільсен і дуже радує мене те, що тут є Семюель Л. Джексон. Тому що останнім часом я зрозумів, що я збираю фільми з Семюелем Л. Джексоном. Ну, так склалося, що в мене їх трошечки вже є, і я вирішив, що чому б не робити таку окрему колекцію. Дуже гідний актор. Взагалі тут непоганий такий каст зібрався. І зараз буде моя коронна фраза. Я не дивився цей фільм, або, якщо навіть і дивився, <laughs> я його не пам'ятаю. Скоріше за все ж, це якийсь бойовик. Так, розповсюдження тільки на території України. А, тут написано, що це трилер, тривалість дев'яносто чотири хвилини. Обмеження за віком до шістнадцяти років. Ліцензія від Наутілус. О, ще одна ліцензія. Добре. Ліцензія, ліцензія. Студія Наутілус, місто Київ, вироблено в Україні. Маємо голографічну наліпку. Взагалі подобаються мені ось ці такі касети від Наутілус. Непогана така ідея тут оформлення, типу як кіноплівка. Тут також є тиснення. Написано студія Наутілус. Така ось латинська буква N.
Ну що ж, подивлюсь, якщо я його не бачив, тоді... О, гарненька наліпка. Е, тут видно, що продавець піклувався про свої касети, певно, любив, сам колекціонував. І заліпили скотчем, тому що десь, видно, надірвалась сама е, наклеєчка. дві тисячі третій рік, Парадіз, Наутілус два. Всі права захищено. Так, ось така друга касета Джон Траволта, Семюел Л. Джексон. Вже задоволений двома ось цими першими касетами, задоволений. Наступна касета теж вже бачу, що повинна мене дуже порадувати. Це наш улюблений Арні, Арнольд Шварценеггер, «Шостий день». Цей фільм я передивлявся, переглядав не один раз. Всім рекомендую його подивитися. Дуже цікаве враження справляє він, коли дивишся його зараз, тому що фільм, я не пам'ятаю якого конкретного року, двохтисячного року, і в ньому показані якби майбутнє. Дуже багато речей, такі як, наприклад, електрокари з автопілотом, як сьогодні Тесла, дуже мені нагадують ось сьогодення. Дуже багато що вгадали автори цього фільму. Фільм непоганий, містить в собі як бойовик, так і трилер. Так. Ліцензія «Інтер-фільм». Я вже розповідав раніше, що «Інтер-фільм» виявляється у нас не київський, а одеський. Хоча мав свою філію в місті Києві. Так, ліцензія «Інтер-фільм». Позаду пишеться українською мовою. Футуристичний бойовик, тривалість сто двадцять три хвилини. двохтисячний рік Columbia Pictures Industries. дві тисячі перший рік «Інтер-фільм Україна». Так. Цікаво, що жанр пишеться українською мовою, а сам опис до фільму не українською мовою. Контрольна марка є, і знову ж таки десь ці фільми так самі касети зберігались, що не всі в якихось блискітках таких цікавих, з них сипеться прям. Е, можу сказати, що якщо касети зберігались в Херсоні, там, напевно, сонячно, тепло, і десь посипався сам ось цей захисний слой е, глянцу такого ось. Не знаю, як правильно це назвати, може, хто шарить, то напишіть в коментарях. Всередині має бути наліпка. Наліпка присутня. Назва фільму на ось такій блискучій наклейці теж присутня, а ось самої наліпки «Інтер-фільм» нема, що дивно, тому що зазвичай писалось «Інтер-фільм» на ось цій наліпці.
Немає нічого. Але, в принципі, це ліцензія, впевнений, що там навіть є рекламка на початку фільму. Пломба на місці присутня. Також в цьому фільмі е- знімався чувак. Ось цей, от, е- як його звати, не пам'ятаю. Е- власне, він грав в е- фільмі «Привид» з Патріком Свейзі, за який я згадував е- в минулому випуску, коли у нас вийшла оця плутанина про будинки з привидами, фільми про будинки з привидами, привиди з будинками та тому подібне. Ось, і він там грав друга Патріка Свейзі, який його зрадив. Наступна касета. Випадково потрапив до мене в руки цей фільм, бачив я його десятки разів. Дуже, чесно кажучи, люблю Тома Круза, люблю «Місія нездійсненна» фільми, люблю «Інтерв'ю з вампіром», його тандем з Бредом Пітом. Е, «Останній самурай». Непоганий фільм. Е, дуже непоганий фільм. Не знаю, як історично він е, там має... Я колись вже говорив про «Гладіатор», що кажуть, що Рідлі Скотт зняв е, щось таке, ну, неправдоподібне. І не знаю, чи історично він співпадає з тими подіями, які показані в фільмі, чи є він достовірним, але фільм цікавий, мені він сподобався, коли дивився перший раз і подальші рази теж. Тому ось так в нагрузку докинув собі цю касету. У мене є декілька касет уже з Томом Крузом. Ну, в принципі, як і з Семюелем Л. Джексоном. Потихеньку збирається колекція. Так само, як з Аль Пачіно, з Арні. Всі такі топові актори, в принципі, в мене потихеньку в колекціях з'являються. Так, ліцензія від Інтерфільм. Дуже цікава е, сама коробочка, тому що зазвичай Інтерфільм тут показував якийсь е, свій логотип, а тут, е, а тут логотипа немає. Власне, е, це дуже схоже, як немає лого, як не було логотипа на Володарі Перснів в третій частині. Теж тут була така е, вставка з написом, а ось уже збоку тут пишеться Інтерфільм. І значок Ворнерів також. Е, контрольна марка голографічна, також Інтерфільм знову. І всередині касета з наліпкою. Касета з наліпкою, з якої щось відвалилось. Упс. Сподіваюсь, що в самій касеті нічого не відвалилось. Це, напевно, не знаю, чи це від цієї касети. Так, трошки вона побита. Трошки вона побита. Тут видно, не зламана, але трішечки підбита.
Ось, ззовні наче вся ціла. Хоча ні, бачу, тут вже тут видно, що вона трісла. Але то нічого, заміню просто, можливо, корпус. Але, в принципі, я думаю, що і в такому стані вона нормально зможе функціонувати. То вже таке. Ось тут є наліпка голографічна "Інтер-фільм". Непоганий фільм, він мені подобався, подобається і буде подобатись. Такий історичний. Піде в колекцію з фільмами з Томом Крузом. Так, залишається в мене не так багато касет, але цього разу мене дуже радує те, що вони всі, всі ці касети є ліцензійні. І це дуже круто, тому що, тому що ліцуха завжди це круто. "Інтер-фільм", ліцензія, Адам Сендлер, мій улюблений Адам Сендлер в фільмі «Мільйонер по неволі». Не довіряй своєму серцю. Адам Сендлер та Вайнона Райдер. Ого! До речі, дуже-дуже довго не міг згадати, не міг пригадати, як... Не як звати Вайнону Райдер, як зветься фільм, в якому знімався Сендлер разом з Райдер. Тому що, хто знає, хто така Вайнона Райдер, зрозуміло, що всі, хто цікавиться, всі, хто е, взагалі в темі, то знають, що Вайнона Райдер – це прекрасна актриса, яка знімалась в таких фільмах, як «Чужий чотири», також грала в серіалі «Дивні дива» і також була дівчиною Джонні Деппа на початку дев'яностих. Так, це ліцензія, дев'яносто одна хвилина. Тому дуже приємно було побачити, що це саме цей фільм, де вона грала з ним. І я обов'язково його перегляну знову. Так, «Веселощі в режимі нон-стоп». Шон Едвардс, Fox T V. Так, ліцензія. Ну, власне, всі атрибути ліцензії. Адам Сендлер, Вайнона Райдер. Перегляну обов'язково на цій касеті. Ще гляну, чи, можливо, нема ніяких дефектів тут. Ну, здається, що все добре. Ну, буває, що зберігались касети в людей десь в якомусь ящику, коробці, і воно там падало, билося, котилося, наче все добре. Тут якась дивна така лінія, але, в принципі, трошечки як то виступ... О, все. Трошки вони щось з'їхали, ці дві частини касети. Ні, тут теж є момент, наче тріщина, але не повна тріщина. Плівка в... Плівка наче в нормальному стані. Так. Передостання касета. Боже, як гарно. Всі ліцензійні і, і всі з міста Херсон.
Наступна передостання касета теж ліцуха від Інтер-фільм. Жовто-блакитна. Тут така стрічка знизу. Тому що бували різні, бували червоно-блакитні, тут жовто-блакитна. Доказ життя. Мег Райан, Рассел Кроу. Коли починав знімати перші відео, то розповідав, що Мег Райан, вона така актриса романтична, для романтичних якихось комедій, для якихось драм. І ось давно її не було видно. Цей фільм взагалі, я його не бачив, чесно. Трилер. Ось, що хочеться сказати, оце я хотів сказати, що вона знялась тут в трилері з Расселом Кроу. Е, до речі, скоро виходить, на мою думку, прекрасний фільм жахів «Екзорцист Ватикану», в якому Рассел Кроу зіграв екзорциста. Бачив трейлер, дуже чекаю на цей фільм, дуже хочу його подивитись якомога швидше, тому що взагалі цю тематику дуже полюбляю. Ось. І тут у нас ліцензія сто тридцять п'ять хвилин, пломба не знята. В принципі, гарний стан, ніяких тріщин немає. Є голографічна наліпка. Так. Ну, цей фільм також обов'язково подивлюсь, тому що раніше не бачив. Так, доказ життя. Люблю збирати інтерфільм. Так, поставлю якось так, може. Трошечки щільніше. І наостанок приберіг. Дуже приємно здивований тим, що замовляючи, думав, що це все-таки, все ж таки не ліцензія, а це ліцензія. Мою колекцію жахів нарешті поповнить цей прекрасний, на мою думку, фільм «Будинок воскових фігур». Це не музей воскових фігур, який я теж хотів би мати в своїй колекції, але крім старих самопальних касет нічого мені до рук не потрапляло. І тому я задоволений тому, що хоча б ось цей фільм в мене в колекції вже є. Ем, що хочу сказати. дві тисячі п'ятий рік, я ще вчився в школі, епоха В Х С вже підходила до свого кінця і, чесно кажучи, вже не дивився я касети. ді ві ді в мене ніколи не було, дивився я через ді ві ді-ром в комп'ютері і потрапив мені до рук диск з ось цим прекрасним фільмом в дуже жахливій якості, як я зараз розумію, самопальний ді ві ді.
Е, якийсь Камріп, напевно, чи Т С, не знаю, чесно кажучи, не пам'ятаю. Пам'ятаю, що дуже темне було зображення, але воно надавало цьому фільму ще більш якогось такого жаху. Про молодих людей, які потрапили, ну, як загалом прийнято в фільмах жахів, в якусь цікаву історію, яка закінчилась тим, що хтось вижив, а хтось не вижив. Тут дуже непоганий акторський склад. Ну, на мою думку, тут знімалась така видатна актриса, як Періс Гілтон. Я жартую, перепрошую. Також тут знімався Сем Вінчестер, Джаред Падалецький. Тут написано Падалецький, я кажу Джаред Падалекий. Чад Майкл Мюррей тут знімався, який, в принципі, колись багато знімався в молодіжних різних драматичних серіалах, якихось фільмах молодіжних. Зараз йому приблизно, як і Джареду, сорок-сорок один рік. І також тут, тут написано Брайан Ван Холт, не знаю, хто це такий. Але також тут знімалася Еліша Катберг. Перепрошую, Еліша Катберт, Катберг, Катберт. Власне, що хочу сказати, був такий прекрасний фільм «Сусідка», теж дві тисячі п'ятого чи дві тисячі четвертого року. І ось цей фільм всім рекомендую, гарна молодіжна комедія. Також його подивіться, там знімався Еміль Херш, чи Хірш, теж не пам'ятаю, як правильно, і Еліша Катберт. Ось, тому після цього фільму, коли я побачив її в цьому фільмі, то був трошки шокований тим, що їй вже сорок років, але потім я згадав, скільки років мені, тому, тому так. Ну, власне, тут написано, що це ще Dark Castle, який робить непогані жахастики. Написано, що це не для прокату, ліцуха від Інтер-фільм. Чудовий, прекрасний фільм, на мою думку. Також ліцензія. Небезпечний, цікавий, вишуканий фільм жахів. Це від якихось критиків. Ну що ж, непогано. Дуже, дуже сильно задоволений. І ось навіть українською мовою тут написано: «Будинок воскових фігур, відеокасета, виробник ТОВ «Інтер-фільм». Місто Одеса, вулиця Троїцька. Так як я й казав, що «Інтер-фільм» мав головний офіс в Одесі. Що ж, хочу подякувати продавчині з міста Херсон за таку круту підбірку всіх касет, які сьогодні до мене потрапили. Всі касети, незалежно від того, Інтерфільм це чи не Інтерфільм, виявилися ліцензійними, що буває дуже нечасто.
Чесно кажучи, я останнім часом збирав, намагався шукати ліцензійні, але трапляється різне, здається, що воно ліцензійне. Буває таке, що продавець не розуміє, як зрозуміти, що це ліцензія, тому купляється все, що є. І дуже круто, коли ось раз, два, три, сім касет приїхали і всі ліцензії. Особливо радий за цей фільм, цей фільм та ось цей фільми. Хочу подякувати всім, хто дивиться, всім, хто підписується, всім, хто коментує, всім, хто цікавиться подібним, хто дає якісь поради чи ставить якісь питання мені. Дуже радий завжди відповідати на них. Всім вам дякую, побачимось і слава Україні!